Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Age of History три. Так, до цього ми грали тільки в сучасному світі. Зараз я хочу пограти. Давайте в сорок, в шістдесят шостому році. А ну-ка, тисяча п'ятсот тридцять четвертий, це що тут? тисяча, там п'ятсот було? Чи не так важливо, що в нас тут? Київ. Хм. Може тут за Київ пограємо, який дуже, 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 дуже нагадує Україну. Ну, в плані, тут дуже близько до північних кордонів України, що мені набагато... Мені взагалі ні від чого не треба відмовлятись. Тому що в попередньому році за Київ, там, якщо граєш, то довелось би багато від чого відмовлятись. Тут не від чого. Так, я обов'язково покращимо відносини з усіма сусідами. Також дуже важливо, у нас в Києві папір. Блін, тут нема ось цієї унікальної будівлі. Унікальної будівлі для папіра саме в Києві. М-хм-хм. А давайте подивимося, які в мене економіка, унікальні будівлі зараз доступні, тому що вони дуже, дуже вигідні. Ага. І в мене або зерно, або ранча. Так, або зерно, або тварини, або рослини. Якщо так подивитись, що з вас найдорожче? Худоба нуль вісім, нуль вісім фрукти і зерно нуль вісімдесят чотири. Ось нуль вісімдесят чотири. Давайте з найкращою ефективністю початкового виробництва, це в нас Житомир. Що ж, тоді почнемо <laughs> зараз покращити Житомира. Економіка. Я б зараз хотів, насправді, така... А, тут навіть переваги не всі дають з самого початку. Блін, додаткові будівлі... Угу. Додаткові будівлі у провінції це не так цікаво. Адміністративні тут темпи зростання, спадщина, блін. А військові? Ліміти. Мгм. Мгм. Хотілося б все ж таки в економічні. Я... Давайте поки що почекаємо. Або військові. І військових я буду, скоріш за все, якщо воювати, то воювати від захисту. І тут якраз <laughs> бонуси на захист не дають. Ха-ха, як погано. Є бойовий дух, я не знаю, наскільки ти допомагаєш в війнах. Диво будь так, окей. На паузу, <laughs> поки що не чіпаємо. Вперед. Найважливіше, що тут треба зробити, це зернова ферма, тому що вона дає плюс п'ятдесят відсотків ефективності виробництва. Одразу максимум економіки тебе. Ну і все, я гроші витратив. Я сподів... Дуже хочеться вірити, що на мене ніхто не нападе. Полісад би ще. Одразу. Болгарія мене як конкурента, як суперника, але сусіди, ось найбільше, якщо хтось мене хвилює, то це найбільше сусіди. Так, мені тут одразу, е, бонус, дякую. шість полків, на двадцять років дисципліна. Клас, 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 клас. І технічне обслуговування армії зменшили. Хм. Ти, Житомир. нуль двадцять сім, бачите, і з нуль дванадцять одразу до нуль двадцять сім стрибнула, чисто за рахунок зернової ферми. Дякую. От в плані, вона величезні бонуси дає саме зернова ферма. Так, поки, поки відносно дешево качати економіку, я качаю економіку тут до максимального рівня.
Дуже хочеться вірити, що на мене зараз ніхто не нападе зайвий раз. Блін, це ж... Хм, захист. Ну, блін, ось палісад побудувати було б точно не зайвим. Була б ефективність, можливість покращити ефективність виробництва. Окей, подивимось. Так, більше мені не дадуть качнути. Нехай. Значить, можна далі забудовуватись. Так, тут економіка, економіка, економіка. Ось ти ефективність виробництва. Ще можна ось сімдесят вісім на майстерню зібрати. нуль чотири. Ти мені даєш нуль чотири. Ет, майстерня. Нас вб'ють. Нема радника. Стоп. Стоп. А, ага, економічний радник. Ефективність виробництва. Ось візьму скоріше ефект... Хоча, давайте ось тебе вартість інвестування зменшиш. І ефективність виробництва збільшиш. Прекрасно. Так, майстерня тут є. Так, ти. Яка ти падлюка. У мене є маріонетка? У мене нема маріонеток. Так, я з тобою. Що в нас з тобою? А чому в мене припинились покращуватись? А, тут максимальна думка. Тут також, як я розумію, максимальна думка. Тут ми суперники з Кримом. Блін. Небезпечно. З деякими країнами бути суперниками небезпечно. Я б все ж таки зараз не зібрав на полісад, тому що мені все більш і більш нервово тут <laughs> знаходитись. Якщо буде війна, то просто укріпитись в столиці і готуватись захищатись. Житомир. Доброго вечора. Тобі б не зайвим інфраструктура було б, щоб також... нуль п'ятдесят п'ять, до речі, Житомир вже приносить. Це відчутно. Ще можна. А, а храм не можна побудувати? Окей. Ось я продовольчий ринок зараз ще б зробив. Зрощення і ферму. Ну тут вже просто економіку саму дають, а не ефективність економіки. Ефективність всього сорок відсотків. Так, на зрощення, припустимо. нуль п'ятдесят дев'ять це, до речі, вже непогано. шістдесят три на ферму. Я, напевно, перше місце в світі по... Та. Технічне обслуговування армії, до речі, зменшую. Я перше місце по виробництву зерну в світі. Є, я сильний. Майже. шістдесят три ферму і давайте тридцять вісім на інфраструктуру. І далі ще трохи підвикличу. Хоча б три солдатика. Так, у, тобі економіку можна качнути. Хочете, що тут найбільша ефективність сорок чотири відсотки. Цілих сорок чотири відсотки. Переваги. Блін, ну я хочу економічну перевагу. Була б нормальна економічна перевага. Не страшно, що на мене хтось нападе. Давайте зараз візьму найманців трохи. Ось так. Так, коли буде чотири економіка, я ще... Ну, чотири прибуток загальний, я ще візьму найманців. У мене буде нормальний прибуток. Насправді, мати достатньо грошей на балансі в запасі. Теоретично, якщо б я з самого початку гри просто стояв і збирав би гроші, я б більше зібрав. Коротше, подивимось. Зараз подивимось, як я витащу зі своєю стандартною тактикою, просто сиджу спочатку покращуюся, потім вже щось роблю. Я, три, я по трьом ресурсам зараз хочу стати топ. Зерно, фрукти і... і худоба. Зерно, фрукти, худоба. Ось це зараз мій план. Економічний план. Ось це моя економічна програма. Зерно, фрукти і худоба. Армія, мова, віра, зерно, фрукти, худоба. Так, все, чотири є. Ще давай паняшку фланг візьму. Так, ну все. Економіка на максимум. Зараз ще сорок шість в інфраструктуру.
Війна. О, на мене Чернігів. Давай. М-м-м. Я витримав цей бій. Блін, але мені головне ось цей бій витримати. Блін. М-м- я не витримав. Тут треба відновитись. В мене є за рахунок чого відновитись, все нормально. Блін, але тепер їх тут двоє. <laughs> Та ну що, відчепіться від мене. Е-е, я буду плакати. Так, все. Давайте. Нехай вони там щось роблять, а я поки звільню Київ. Блін, ну я не я б не витримав. Я б не витримав їх двох. Ну, в плані. Ну що, окей, я живий. Слухайте, я живий. Я живий. Житомир зі мною, Житомир зі мною. Що ще треба для щастя? Але, блін, я з вами покращував відносини. Я ж з вами покращував відносини. У мене, до речі, прибуток не сильно просів. Ти покращити. Ти покращити. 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 Ми суперника з Кримом. Буває. Зараз головне вийти з мінуса і відновити армію. Ми в три, в три, три монетки плюсом. Немає радника. Адміністративний. М-м. Ось ефективність оподаткування я б хотів взяти в першу чергу. Ми в мінусі. Нам треба зараз прибрати мінус через війну, бо ми відновлюємось. Давайте. Ні, об'єднати частину я не хочу. Якщо б на мене не нападали. Дайте мені якусь нормальну економічну. Якусь нормальну економічну плюшку. Все це, це не то. Тут також. Якщо б тут був, типу, бонус для захисту чи щось таке. Тут навряд чи також я колись з вас візьму. Когось з вас. Ну, спадок цивілізації. Купецька рада. Це ефективність. Ефективність виробництва, дохід від виробництва. Враховуючи те, що у нас є Житомир. Житомир! Місто богів. Так, хочу <laughs> останню інфраструктуру тут побудувати. три відсотки ефективність виробництва. Це... Ні, це погано якось. Маловато. Я не знаю. Ну ж, ви мені казали, що це тупо, що я не укладаю союзів. Так, дивіться. Фрукти п'ять і п'ять максимум. Ефективність виробництва, а по худобі чотири і вісім. Беремо фрукти. Пастові. Так, перше, що ми зробимо, це рослинницька ферма. Може, треба було просто всім на самого початку будувати ферми, ось такі унікальні будівлі. І після кожної унікальної будівлі... Так, дивіться, тут прибуток нуль нуль чотири нам дається. Я зараз, я просто... Тут має бути якась... Я хочу знайти для себе ось цю схему гри, де ми всіх перемагаємо. Може, справді просто рослинницьку ферму? Виклик одного війська. Ферма, виклик одного війська. І ось так от. Ну, в плані, не конкретно рослинницька ферма, а просто ось цю унікальну будівлю. Дивіться, нуль нуль чотири. Ти на утримання нуль п'ятнадцять. Ого. Скільки ти мені даш, сиш? Ось все, я ось зараз виключно тебе будую і більше нічого. Якщо ти дасиш більше нуль п'ятнадцять... А, збереження, дякую. Якраз момент, коли воно побудувалося. Знаєте, як в серіалах на самому цікавому зупиняють нуль тринадцять. нуль тринадцять і забудова повністю економіки. І це буде більше нуль п'ятнадцять, вже нуль сімнадцять. Так. А в цьому щось є. Бачите, вже нуль дев'ятнадцять. Наприклад, фланг. Ти утримання нуль двадцять два на місяць, ти утримання нуль нуль п'ять за місяць. А, в мене, до речі, більше ліміта навіть.
Поділля на мене пішло війною. Одно. Ти сам? А, союзник Феодора. Не так, до речі, не так страшно, Феодора, вперед. Е, давайте вступайте в бій проти мене. Ідіть. Ідіть битись. Слабо? Блін, Феодора припіорся. А. Але так, я, я зрозумів, як можна грати. Так, стрільця візьму. Пс, я програв? Ні, я думав, я переміг. Я програв в бій. Ну, вони мене, напевно, повністю захоплять. Фа... Ні, тільки не фастів, але в мене плюс сім, до речі. У мене є прибуток. <laughs> Ну, слухай, поки ми ще живі, поки ми живі, можна продовжувати щось робити. Житомир з нами лишився? Житомир з нами лишився. Давайте так. Житомир покращений. Важку піхоту. У мене, напевно, навіть генерала не було. Немає радника. Давайте підтримку провінції зменшу, напевно. Ой, в мене не, лиш... не лишилось нічого цікавого. Окей, в мене, напевно, є ще провінції з зерном. Хто тут? Ось Бородянку забудую далі. <laughs> триста тридцять шосте місце. А, я буду плакати. Але так, взагалом, ось цю унікальну ферму, економіку до унікальної ферми і один виклик одразу. І ось так будувати провінцію за провінцію. Тобто, бачите, я просто ферма зерна, забудована економіка і нуль тридцять п'ять прибутку вже. нуль тридцять сім. Що, в принципі, перекриває навіть е, лицара. А лицар найдорожчий тут. Тобто, треба ось так робити. Лицара одразу сюди. Да, мене генерала навіть не було, на що я розраховував. Навіть інфраструктуру не звер... не, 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 не відволікаємось на інфраструктуру. Так що у нас по зерну ще є? Ти? Ну, давайте ось тут поруч спочатку пройдемось по зерну. Типу, ось так, ось по такій схемі качаємось. Це, а вже ж не Житомир, в якому один нуль вісім, але ви, щоб Житом, як до Житомира качнути, це треба куди більше витратити. А так ми витрачаємо тільки на ферму і на мінімальну покращку економіки, що робиться дуже швидко. Тобто замість того, щоб я один Житомир качнув, я б міг би качнути, накачнути купа малень ось так провінцій окремо. І ми були б, були б куди сильніші. Тобто ось вам схема. Унікальна будівля, економіка і далі виклик додаткового солдатика. Тобто ось, на тепер май тепер стрільця, то тут ще в нас зерно, ти зерно. Якщо б я так з самого початку робив, я б не програв. Не програвав би війни. Ось унікальна ферма. Економіка є, ферма є. Ще раз важку піхоту. Ви тут також зерно. Обидва робите на. Тобто так, так швидко качається, і так ми отримуємо собі плюс. Але якщо на мене зараз хтось з сусідів нападе, я програю. Але в мене прибуток найбільший. Збереження! Щось, я довго не можу тебе... М. Щось якось довго ми тебе до максимального рівня. Все нарешті. Тут вісімнадцять, це навіть... А, ну, ні, це не більше, ніж у Житомирі. Але більше, ніж в попередніх. Тут всього вісім. А, я тебе не докачав, до речі. Все, тобто ось так. Збільшуємо ефективність. Так, лицара. Далі ти наступна. І так ми навіть будемо збільшуватись. І відчутно збільшуватись. То на мене. Багато хто може на мене піти.
Не дивлячись на те, що я зараз економічно заможний, але чисто армію я відстаю. Так є. Ще. Хто, хто ще задає зерно? Ось тепер навпаки, це дуже хорошо, що в мене багато зерна. Ось тут шість зерна. Ой, тут вже побудував, я забув. Забувся. Ось так, шість забудовник спокійно перекривають шість військ. Радник з питань інновації. Давайте найбільші дослідження беру. А тут, якщо хтось дає ось захист. О, на мене напав Крим. Ну я програв. Я можу спробувати довикликати зараз швидко. Давайте спробуємо. Ну, я не встиг. Все. Вони мене захопили, повністю вважайте. Що я... Якщо б я з самого початку правильно все робив, було б краще. Я зрозумів. Я... Давайте так, найважливіше, що я зрозумів схему зараз, по якій я буду грати. <laughs> Слухайте, в мене хоч і лишилось три провінції, але в мене плюс вісім. В мене з трьома провінціями лиши... плюс вісім. Ви розумієте? З трьома провінціями в мене лишилось плюс вісім. вісім. Перевага. Давайте військово-бойовий дух. Це щось виглядає як щось універсальне і дисципліна, напевно. Все. Але велику армію я собі точно не зможу зараз дозволити. Що, слухайте, я спокійно собі дозволяю зараз тримати дванадцять військ без якихось сильних проблем. дванадцять військ, і в мене шість плюсом все ще йде. шість плюсом. шість. шість. Я дохід від виробництва тут розширив. Якщо б мене ще всі як Житомир були провінції. Ну, теоретично можна буде піти на, на Волинь. А, на Волинь не піти. На Крим точно не піти. І на, Пере... на Поділля також не піти. Хоча, це ще питання в тому, скільки я зможу собі військ дозволити. Теоретично. Навіть так, шість це хоч ще тридцять. Да, спокійно ще тридцятку лицарів можу викликати прям спокійно. А давайте зберемо. Треба було сімсот п'ятдесят зібрати і одразу викликати багато. Слухайте, якщо ви думаєте, що я програв, ви помиляєтесь. У мене навіть з трьома, ось зараз, як зараз, три прокачані провінції, я можу зробити багато. Зібрати б якось сімсот п'ятдесят якимось дивом. Це, напевно, на рік прибуток. сімсот років. Та ні, не на рік прибуток. Може, на місяць. Покращення столиці, покращення військової академії, ага, ага. Так, Житомир. Ти моя столиця. Можна зерносховище побудувати. Не зараз. Ось майстерні, які збільшать ефективність виробництва, можна зробити теоретично. Що ось тут, що ось тут. Робити пріоритет на те, що збільшує ефективність виробництва. три-чотири економіки додасть. Хм. А що якщо і справді ось тут майстерню, ось тут майстерню? Все інше не таке, не таке, не таке важливе? Знову ж, я ще не програв. Я ще не програв, далеко не програв. Я зараз відкладу сімсот і піду на, на, на когось піду. Такий прибуток до семи збільшився. Блін, тебе б качнути б зараз. Але давайте ні, не зараз. сімсот п'ятдесят це моя мета. Насправді кажучи, більше треба сімсот п'ятдесят. Хорошо, з усіма сусідами покращити відносини. Поділля. Хто твій союзник? Питання в тому. Волонщина. Блін. Ви обидва не слабкі, дуже не слабкі. Але подивимось. Подивимось, на що ви будете здатні проти відносно великої армії.
Типу сорок. В ідеалі сорок військ. сорок військ це тисячу. Ось давайте. Блін, ось сімсот є. Давайте все ж таки до тисячі назбираємо. І ось прям під нуль свого прибутку зберу. Вам кін... Ну все, вам кінець, вам всім кінець. Я одразу кажу, вам всім кінець. Ви програли. Всі програли. Всі програли. Хоча я і здав декілька провінцій. Ну так, трохи провінцій своїх здав, але ви всі програли. Крим! Слухайте, а це прекрасно. Ви воюєте з Кримом? Крим багато проти кого воює. Це цікаво, бо теоретично я можу тоді влізти в війну проти Криму і повернути собі Київ. Робимо це. У мене дев'ятсот. Давайте. п'ять вас, п'ять вас, п'ять вас. Скільки я ще можу зробити? Ось так і трохи грошей з запасом лишу. На запас. Про запас. Щось вони все, війська повільно викликались. Три нехай плюсом лишається. Крим, в тебе союзники аварія. Хто така аварія? А, ось тут. Пуф. Аварія. Крим. Ти ні з ким не воюєш. В сенсі, ти ж багато з ким воював. тридцять три військ мало? А, ага, я зрозумів. Воно виклик дорожче стає, коли ми перевищуємо ліміт. Окей. По ідеї, Крим зараз виснажений. Але мені ніхто не дасть право проходу військ. Чи ти дасиш? Мені не подобається сама фраза вимагати військовий прохід, але вони погодились. Ти, сама фраза вимагати. Я не вимагаю, я прошу. Що ж, оголосити? Ти виснажений після попередніх військ? Він. Якщо я програю, буде неприємно, так повертай собі Київ в першу чергу. І, можливо, спробуємо тут їх і зустріти. Бачите, вони тут ще в них повстанці чи щось таке? Та, в них повстанці. А давайте, ось нехай вони з повста... А, вони вирішили зі мною поборотись. Я переміг. А, а чому повстанці зі мною борються? Не треба повстанці. Я вам щось погано зробив? Хі. Десь тут в них ще війська? А, це їх союзників. Треба було з самого початку так робити все. Блін, так, ви. Зробити вимоги. На мене ще одні виродки напали. Так, окей. Давайте ось так. Висунути вимоги затвердити. Повертаюсь в Київ. В Києві будемо тримати оборону. А, ні. Не кажіть, що я з Литвою тепер воюю. Ні, з Литвою не воюю. А давайте вступимо в бій з ними. Я, я їх розіб... розбив. Зараз звільню свою провінцію. Да-да-да. Е, в сенсі, це був захист. Чому вони мене так сильно відбили, якщо я в захисті був? Якого біса? Що це було? Коротше, окей, поки що, давайте так. Це була пробне, пробний захід. Буде ще один, в якому ми вже покраще зіграємо. Я, я зрозумів, давайте так. Я зрозумів, як грати. Я зрозумів, як треба грати. Якщо ж хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас нема можливості її придбати, просто додайте до бажаного, це мене також неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!